Всім привіт. Давно не брав камеру в руки, то те, то все. Та й нагоди не було, я скажу, не було чим фаситись. Так підльоти були. А цей вечір вітерець так задув, а я взяв трошки і зігнав. Одним словом, хто більш-менш так при тілі, при пір'ях, то трішки піднявся. Хороший вітерець такий. Ну, я по голубях суджу. <clears throat> Вітерець хороший для польоту, але вони не готові. Певно, що вони ще не готові до цих польотів. Ще линька йде. Линька, скажу вам, активна йде. Голови посипані вже голубів. Але нічого, інколи треба їх підтряхувати, щоб їм е, служба медом не казалась, треба трошки їх підтряхувати інколи. Нехай. Зрозуміло, що не тоді, коли їм несприятлива погода, а коли от так хороший вітерець, надвечір вже трошки жара спала, зараз десь біля двадцяти восьми, то нехай трошки потрясуть. Нехай трішки потрясуть. От зараз покажу, бачите, ось який. І без хвоста, і без крил. <laughs> Ой, мама рідна. Куди ж ти піднялося? Куди ж ти піднялося? Куди ж ти піднялося, дурнете? Падай давай. Воно втриматись не може. Нема в нього опори, площі опори, все повирване в ньому. Ну, нічого, вони над хатою, не високо, недалеко, нікуди вони не дінуться. Не пропадуть. Нікуди вони не дінуться. Линька розгарі. Хоча є голуби, які е, вже залишились по перу, у деяких залишилось по два пера, у деяких тільки деяких линька почалася, ну вони з числа пізнячків, вони ще не дуже сильні. Ось, ось я вам покажу зараз, пізнячок літає, ось. Бачите, ось, ось він вже надійшов ось. А це пізнячок ось. Ось пізнячок теж, бачите, крило ціленьке. Ну вони ще слабі, слабі, слабі. З них ще нема чого вимагати.
Трошки скинуло голубів. Трошки скинуло їх. Да, там вітерець такий. Хороший. <clears throat> Ось стайка надходить. Ну я е, думаю, що там ще під ними, просто їх не видно, деяких поскидало. Слабаків деяких поскидали. Там, до речі, біле, по-моєму. Зараз знайду. Да, ось, по-моєму, біле, да? Так, це, по-моєму, біле ось. Подув непоганий, ви знаєте, я давно вже не бачив такого більш-менш хорошого вітерка. Давно вже не бачив, вже вже аж скучив за польотами такими вже. Щоб і мені подобалося, і голубям подобалось. Ось ви бачите, дивіться, який ось обірваний ось. Ось обірваний. Здається, мені не всі ще. Що здається мені, що там ще під ними або за ними, можна сказати, ще там десь під, підлазять. Ось, бачите, два вискочило. Ось такі польоти. Хто без крил, хто без хвостів. Поприлітали. Поприлітали. А ну покажіть свої легені. Да. Легені вискакують, так, звісно. Так, ну горіше. Ось над нами тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім.
Рябий, рябий красавець. Це, по-моєму, син рябого, да. Красавець рябий. Це останній в цьому році. О, синій рябохвостий, це по старій сплошній прямо е, карій. Так, хлопці, камера втомилася. Хай трошки вони припустяться, потім я включу камеру, вже посажу і. І це е, короткометражний фільм буде закінчений. Зараз вони сядуть трошки нижче. Ну, ці вже все, ці на посадці. Ці на посадці вже.
Сьогодні одна йде, ой, од Айри забрала. Ага, ой.
Це все по білих. І, по-моєму, це перша голубочка. Бачите, зеленяна. По білих. Ось зеленіни взагалі. Бачите, одні, одні вінники літають. Ось більш-менш із, із пізніх, ще не залиняних. Ось сплошнячок якийсь літає, не знаю навіть. Навіть не знаю. Треба глянути буде у реєстр. Ну, це знаю, це по старій карі сплошній голубочці. Сині. І десь вгорі ще було одне. А он. Що вгорі он. Ставочка, все правильно, да. Ставочкою, да. Це вони були на дворі цілий день. І це я тільки приїхав, вони вже відчувають, що треба потихеньку до кухні. Бачите, вони сиділи всі там. А, вони знають, де кухня. Якщо я тільки заїжджаю у двір, вони трошки такі проголодні, бо я зранку менше сипав. Глянув е, в синоптик, бачу, що буде вітерець. Думаю, прийду з роботи і тихенько їх торкну. То мало їм сипну, то вони трошечки, так би мовити, на голодній дієті були. Зараз я тільки зайду туди, дам їм знак кухонний. І вони зразу всі будуть у вольєрі. Трійка залишилася. А, да, ці сіли. Трійка залишилася. Ну я не вірю, що всі злетілися, не вірю. О, вон, дивіться, бачите? Тільки сказав, ось. Або десь сиділа, або десь лізли над, над димарями. Ось, появилися на горизонті. Бачите все?
А, віник віником, подивіться на нього ось. Який з нього польот зараз, да? Вон, приліз лише двоє. І ще скажу, що не вірю. Не може бути, бо туди така хмарка залетіла ось за дерева, вітром знесло їх. Не думаю, що вони всі тут наді мною. Ну, все, можливо, може і всі, а може ще, ну, не всі, мабуть. А, до кухні поближче, да? Все правильно. Поближче до кухні треба. Ось теж з пізніх голубців, дивіться, бачите? У нього ще крила цілі, хвостик цілий, щоб не літати. Ну, знаєте, не дуже вони ще такі вже досвідчені, щоб я їх кидав в хороші погоди. Хай вони трошки ще по, е, так, над хатою позависають пару раз, а потім вже буду кидати їх в хороші польоти із такими досвідченими, боюся. Сплошеньке хороше. Цікаво, цікаво. Треба його номер розглянути. Я вже другий раз його засікаю, що воно в небі так непогано все показує. Цікаво. Ціленьке все, бачите? Гарненьке яке. Так. Ну, ряби залишився ось. І вставочкою сюди голубок знизу, зверху ще опускається. Так, мабуть, насиплю, да? Ось, ще не йде, дивіться. Казали, що не всі. Було два, ось третій появився. Зараз покажу. Навіть не замітив, звідки він появився. Ну, не згори, ні. З горизонту прийшов. Не згори. Хороша молодь, ви знаєте, хороша молодь. Така. Хороша надія в мене на осінь. Хороша молодь. Так, ну зараз і сяде, а то я вже залишу, піду їм. Дам трошки. Хай поклюють.
Ах? Да, це теж ціленький, ви знаєте, це теж, мабуть, пізнячок якийсь. Ціленький, подивіться. Бачите, який? Ціленький голубок, да, дивіться? Да, крило ціле, хвостик цілий. Да, це теж пізнячок якийсь. Так, ну що? <clears throat> Ну що, давайте будемо поближче до кормушки, да? Да? Водички немає, да, в них? Водички немає. А ну, киша звідси. Киша! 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 А, гарненький який, ось дивіться. От коли голуб перелиняний або ще не залиняний, вони такі дуже такі привабливі, да, на вид. Ну, коли починають линяти, це віники та й годі, на них дивитись не хочеться. Так. Так, зараз я... Водички нема, ти тільки приїхав, ось, кормушки пусті. Зараз я трошки сипну. О, тут і корм треба трошки їм додати. Зараз хвилиночку я корму візьму, добавлю, потім включу камеру. Так. Насиплю я зараз їм трошечки. А що трошечки? Нормально треба сипати? Зараз вони тільки почують оцей кухонний звук. І тут всі будуть. Бідняги, вони мене чекали цілий день. Вранці трошки їм дав. Так тільки, щоб тільки вони свій шлунок обманули. А зараз треба покормити. Це такий пароль. Зараз водички. Водички. Так, хвилинку. Так, вода є. Кормушки набиті. Чекаємо. Ну, завжди спорт саме перший.
А ці десь лазять, обично приходять.
Самі домашні вони такі. Так. Захлопали, захлопали. О!
Так полюбляю я так після роботи прийти, з ними так сісти трошки, відволіктися, відпочити. Якраз і стаю всю продивишся, зразу ж зробиш перевірку стану, яке в них здоров'я, все видно зараз по них. Все по них видно зараз. По одному злітають, бачите? Гарний вітерець. Я сижу, так продуває, так приємно. Такий монотонний вітерець. От я налив банку води, там три літри. Ну, зараз, якщо ще включення буде, побачите, вони половину, мабуть, вип'ють зараз за один підхід. Да, є такі засипані, що це, на них навіть не хочеться дивитися. Ну, це такий період, нам треба пережити його. Це такі три місяці такі, що кожний голуб це гидке каченя. Ні, ще там багато сидять. Там ще багато сидять. О, це стара Дімина. Попила водички. І зараз піде кормити свої голубенят. Вони в неї там. Плюнула два рази. Попила водички. І до голубенят. Да, да, бачите? Зараз дасть порцію голубенятам, знову прилетить. І так, разів чотири. Ось стара голубка теж це. Голубка Петра Володимировича. Ні, це моя. Моя, моя голубочка, це моя голубочка. Тобто кормящі пари зараз тут похапають, похапають. І зразу полетять туди, натовчуть молодих і знову сюди прилетять. Так, це Сашин голуб. Знов сидить на гнізді. Даю йому сидіти, нехай сидить. Я вже не даю багатьом парам сидіти, але пар три-чотири такі, що я їм дозволяю, нехай сідають. Мені цінні їхні діти, нехай хай виводять. Ось, до речі, зимовий чемпіон.
Так. Ну, давайте я зараз вимкнуся. А ну гляну, є хтось вгорі чи немає. Так, тихо, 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 бачите, бояться. Вони мене бояться. Вони думають, що я зараз буду їх зразу ж ставити на. А ось, дивіться, сідають. Дивіться, будь ласка, бачите. Ось ще сідає якийсь один. Я так гляну, що вони трошки поглядають вгору. Думаю, невже там ще щось є. Бачите, ще ось один прилетів. Ще один прилетів, ось. Ну це молоденький взагалі. Я знаю, це взагалі пізнячок. Десь, мабуть, він там десь по хатах сюди, по димарям. Ішов пішки. Прийшов. Ну, дома, хорошо. Дома, хорошо. А ви що не летите? Що до кухні не йдете? Не голодні? Ну, не сидіть. Сидіть. Так, в небі нема нічого. В небі нема нічого. Так. Ну, виключусь поки. Виключусь. Хай. Хай вони спокійно там харчуються. То вони трохи мене побоюються, буває. Я інколи, знаєте, не даю їм нормально приймати корм.